На огляді ось такий цікавий ліхтарик multitool, великий COB діод. Моделечка в нас W5147. І що тут є цікавого? Тут ми маємо карабінчик, тут безпечний ніж, стропоріз, корпус комбінований, якісний пластик плюс метал, алюміній. Ось так він ближче виглядає. Маємо магніт. Тримається доволі міцно. Підставочка. Ось так розкладається. Ось тут у нас свисточок, дві викрутки. Вставляється ось це місце. Місце це намагнічене. І тут ми маємо ще прикурювач. Він вмикається окремою кнопочкою. Ось так. Індикація заряду розряду батареї присутня. Ось тут у нас відкривашечка. І перевіримо, як світить він. Це перший режим 100%, дуже потужне світло, 50%. Це в нас було біле світло, жовте 100%, жовте 50%, червоне світло і червоний стробоскоп моргачка. Ось такий цікавий мультитул для порівняння розмірів. Зараз ще зважимо його.
67 грам. Вбудований тут літій-іонний акум 500 мач чи міліампер годин. Ну, ось такий цікавий гаджет. Тут у нас заглушечка гумова, чітко закриває отвір. Type-C, швидка зарядочка. Зараз перевіримо, як він заряджається. Може заряджатись як від сіті, так і від пауербанку. Ось так іде зарядочка. Підписуйтесь на наш канал, буде дуже багато цікавих мультитулів. Дивіться наші попередні відео. Зняли вже багато ліхтарів, мультитулів. До слідуючих відео.